Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як зробити загрузочну флешку з Windows 11. І в подальшому цю Windows ви зможете інсталювати на будь-який комп'ютер, навіть слабкий, несумісний з Windows 11, без підтримки TPM і Secure Boot. Для початку давайте завантажимо саму Windows 11. Лінк на скачування я додам в описі під відео. Переходимо на офсайт програми, вибираємо Windows 11 і вибираємо пункт завантаження образу диска Windows 11. Вибираємо зі списка нашу Windows 11, нажимаємо на кнопку «Завантажити». Далі нам пропонують вибрати мову продукту. Вибираємо свою мову. В моєму випадку це буде мова українська. Підтверджуємо. І все, готова Windows 11 для завантаження. Вибираємо 64-бітну. Нажимаємо на кнопку «Завантажити Windows 64 біт». Почнеться завантаження. Завантаження буде тривати досить довго, так як займає образ, якщо не помиляюсь, 5 ГБ. А поки триває завантаження, давайте скачаємо саму програму для створення загрузочної USB флешки. Програма називається Rufus. Давайте перейдемо на її офсайт. На момент написання цього відео версія Rufus 4.2. Завантажуємо її. Так, все, образ Windows скачався. Саме завантаження тривало десь 1 годину. От тепер ми вже можемо починати створювати загрузочну USB флешку з Windows 11. Відкриваємо програму Rufus. Для цього я переходжу в папку загрузки. Тепер саме час вставити нашу флешку в комп'ютер. Програму флешку, як бачимо, побачила. У полі «Тип завантаження» нажимаємо «Вибрати» і шукаємо наш ISO образ. Він знаходиться у папці завантаження. Вибираю його і нажимаю кнопку «Відкрити». Всі налаштування залишаємо такими, як є. Нажимаємо на кнопку «Почати». І ось тут бачимо, вискакує віконечко з налаштуванням і встановлення Windows. Якщо першу галочку ми кладемо, це буде означати, що Windows ми зможемо інсталювати на будь-який комп'ютер, навіть той, який не підтримує TPM 2 і Secure Boot. Тож першу галочку раджу ставити всім. Зробили всі налаштування, нажимаємо ОК. І тут у нас вискакує попередження, що всі дані з нашої флешки будуть видалені. Наша флешка буде повністю відформатована. Ну, це ми знаємо, нажимаємо ОК. Все, процес створення загрузочної USB флешки розпочався. Займає це досить багато часу, тож можемо піти попити трохи кофеїна.
Все готово. Наша загрузочна USB флешка готова до використання. Windows 11 тепер може бути використана навіть на слабкому комп'ютері, який не підтримує Windows 11, а саме функції Secure Boot і TPM 2. На цьому, мабуть, буде і все. Хто ще не встиг підписатися, підписуйтесь. А в одному з наступних відео я розповім, як інсталювати цю саму Windows з нашої флешки, які саме параметри BIOS виставити, щоб при старті комп'ютера він починав загружатися саме з нашої флешки. Всім до зустрічі!